Ми відкриваємо саме нашу церкву, яка разом ще з іншою нашою громадою, нашою церквою в Болоні. Будуть саме ті дві церкви, які будуть відкриті і на сповідь на цей ювілейний рік.
З нагоди ювілейного 2025 року Божого катедральний храм Жировицької Божої Матері і святих мучеників Сергія і Вакха в місті Рим з 29 грудня 2024 року до 28 грудня 2025 року відпустовим храмом, в якому можна отримати повні ювілейні відпусти.
Алилуя, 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 алилуя.